Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Про історію успіху всесвітньо-відомої колядки. У Прикарпатському національному університеті презентували мандрівну освітню виставку «ПРИЙШЛИ, ЗАСПІВАЛИ, ПЕРЕМОГЛИ». Проєкт присвячений історії світових гастролей Українського народного хору під орудою Олександра Кошиця та міжнародного тріумфу «Щедрика» Миколи Леонтовича. Станіславів був першим містом, яке почуло виконання цієї композиції.
Це дуже цікаво, що була репетиція, було кілька репетицій перед цим першим прем'єрним концертом, які відбулися в Станіславі 11, 14, 15 квітня 1919 року. Так от 9 квітня відбулася генеральна репетиція, на якій була теж американська делегація. І от відомо з джерел, що вони виконали «Щедрика» на цій генеральній репетиції. Тоді американець вперше, так що можна пишатися, що американці вперше почули «Щедрика» не в Нью-Йорку, а в Станіславові. Саме в Івано-Франківську, тому що там на репетиції пролунав «Щедрик», американець захопився, сказав, що це унікальні пісні, попросив навіть партитури деяких пісень і сказав, що повіз в Америку. Так що, можливо, навіть вони так перед хором довезли.
Пересувна виставка експонує близько сотні різноманітних документів. Це матеріали не лише з українських фондів, а й канадських, американських та чеських архівів. Докторка мистецтвознавства Ганна Карась наголошує, це унікальна музична композиція, яку іноземці наспівують дотепер.
Феномен її в тому, що вона йде з дохристиянських часів. Це той рудимент, який дістався впродовж тисяч років і зроблений в феноменальній обробці Миколи Леонтовича. Він дивує весь світ і не дарма, якщо погуглити і подивитися в Ютубі, то ми знайдемо сотні виконань цього твору різними виконавцями, солістами, гуртами, естрадними, роковими ансамблями. Тобто, ну, в тому і феномен, що це найпопулярніший сьогодні твір України.
У Івано-Франківську виставка триватиме ще протягом 2 тижнів. Далі помандрує до Львова, Кам'янця-Подільського, Черкас та Полтави. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.